Тепер солимо його і змазуємо олією. Достатньо лише всередині. І тепер солимо також всередині. Тепер ставимо перець у розігріту до 180 градусів духовку на 20 хвилин. Під час цього, коли буде запікатися перець, на крупну тертку натираємо моркву, цибулю і тушимо на сковорідці. Цибулю можна порізати кубиком. І тепер у розігріту сковороду, куди вже додана олія, всипаємо інгредієнти.